Так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Десь уже з п'ятого разу намагаюся записати цей відос, постійно щось іде не так. Тому я дуже вас прошу оцінювати це відео, ставити вподобайки, переходити по посиланням в описі, Телеграм, Інстаграм, плейлісти, як зробити жінку щасливою, як жінці позбавлятись стресу. Ціла купа доречних і цікавих корисних пунктів, ви стопудово щось для себе та знайдете. Також пишіть коментарі, питання в коментарях, на які я буду відповідати, можливо, навіть в форматі відосів. І підписки, клацайте на підписки. Ну, а поки ви це робите, я переходжу до теми нашого відео. І звучить вона приблизно як небезпека раннього сексування у взаєминах. Я тут для себе виділив три пункти, <clears throat> які я буду потроху коментувати і щось розповідати. Ну, перший пункт. Жінка намагається бути хорошою. Ну, насправді звучить не як певна конкретна небезпека, а скоріше як поведінка жінки, спровокована своїми попередніми проблемами і яка провокує проблеми в подальшому майбутньому. Жінка намагається бути хорошою. Ну, спровоковано це зазвичай низькою самооцінкою, ну, тільки низькою самооцінкою. Це такий розумонастрій, що краще от такий, ніж ніякий. Тобто вона знаходить якогось чоловіка в своєму житті, з яким щось там у них зав'язується, і вона робить все, щоб він від неї не пішов, бо якщо не він, то хто ж інший? І починає йому в усьому догоджати, в тому числі в сексуванні, не відмовляє йому і робить все це діло через силу. Ну, і разом з цим сподівається, що він всі ці старання оцінить і якось буде до неї по-нормальному ставитись і все таке інше. Але насправді такого не буде. Чоловік бачить, що жінка там все це із себе строїть, там робить всякі незрозумілі штуки, але загалом прикольні, трахати можна, напевно, що ще вона й годує просто так.
І кайфово, а жінка потроху, у неї потроху їде дах. <clears throat> І спочатку вона все це діло терпить, а потім терпілка просто лусне і почнуться конкретні реальні конфлікти. Буде добре, якщо ці люди розійдуться, але в будь-якому випадку це буде все діло дуже погано. Тому не треба вступати в будь-які взаємини, не маючи нормальної самооцінки. Будьте в ресурсі, якщо у вас є проблеми з самооцінкою, вирішуйте їх, вивчайте, як правильно поводитися з протилежною статтю і як взагалі всякі технології, як це будувати адекватно. І не треба намагатись бути хорошою. Із всього цього випливає другий пункт, який звучить так: грати в сім'ю. І логіка тут у людей така, що ну, в сім'ї ж секс є, значить, якщо у нас є секс, то ми сім'я. І насправді це працює не так, але люди починають там приплітати ще там якісь незрозумілі обов'язки, певні дії. Там жінка починає годувати свого чоловіка, вони починають жити разом. І там, поки усе це діло, поки там закоханість і все таке інше, воно потрошку працює, принаймні є така ілюзія. Але воно через 7 місяців або півтори роки, плюс-мінус конституція статева у людей, <clears throat> воно закінчується і починають виникати певні питання. Виявляється, що люди то, по-перше, <clears throat> вони не готові до всіх цих обов'язків, що вони роблять, і людям з цим ділом некомфортно. По-друге, когось ці обов'язки можуть не влаштовувати. Хтось починає бикувати, що на це не підписувався. А по-третє, ви просто-напросто один одного не знаєте. Ви почали спочатку трахатись, вам було дуже добре, і ви вважали, що так буде завжди. І ви трахались, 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 потім у вас цей статевий потяг просто припинився звичайним фізіологічним чином. І все, ви дивитеся, хто це взагалі. І у вас знімаються всякі рожеві окуляри, все, і всі інші рожеві штуки, які заважають вам тверезо дивитись на людину. І ви думаєте, це взагалі хто? І ви розумієте, що це для вас просто-напросто ніхто. Спільних інтересів у вас немає, спільних цілей у вас немає, там <clears throat> чогось ще у вас спільного немає. І виявляється, що у вас у обох є певні потреби, які ви якось не дуже хочете допомагати один одному задовольнити.
І якось навіть не хочете цим ділом ділитися, і ви взагалі просто-напросто чужі люди. От що є чужі люди, от оце вони. Просто тепер вони, по-перше, трахаються, а буває ще гірше, вони ще й живуть разом. А буває ще гірше, що вони ще почали виконувати певні якісь обов'язки. І все це для чого? Для того, щоб усе це діло просто рано чи пізно зруйнувалося. 7 місяців або півтори роки і все. Плюс-мінус статева конституція кожної людини. І так ще буває, що у якогось партнера з цієї конкретної пари це спрацювало раніше. Тобто раніше перестав працювати цей статевий потяг. І все, і починають виникати конфлікти, непорозуміння, і знов-таки розуміння того, що це просто-напросто чужа людина. І потім виявляється, що начебто здавалося, що були взаємні, але тепер вони руйнуються. А так як все це було побудовано через незрозуміло що, незрозуміло як, не через надійну технологію, то воно руйнується. Значить, треба все перебудовувати. А я хочу зазначити, побудувати взаємне 4 одиниці зусиль, підтримувати взаємини – це стабільно вкладати по одній одиниці зусиль, а щоб перебудувати, треба вкласти 64 одиниці зусиль. І часто так буває, що у людей цих зусиль нема. І вони можуть постаратись там щось зробити, але проблема в тому, що вони не можуть просто-напросто забути все, що було, забути всі конфлікти, що були, і просто як з самого початку познайомитися, запитати, як один одного звуть. І <clears throat> тому витрачаєте 64 одиниці зусиль, можете навіть увесь цей усі ці 64 одиниці зусиль не витратити, але знов щось піде не так, і треба буде знов перебудовувати. І це вже 100, 128, <coughs> і так, і так далі, і так далі. І може не вистачити. Напевно, що бувають такі випадки, що перебудування всі ці 64 одиниці зусиль використовуються правильно, чітко, по технологіям. Звісно, якщо <clears throat> вивчити цю тему, зацікавитись нею, подивитись всякі технології будування взаємин, тоді набагато більше шансів щось побудувати. Але це все буде ті самі 64 одиниці зусиль. Тому що, по-перше, ми не можемо забути людину, ми не можемо забути конфлікти, що в нас були, і Також ми не можемо забути наші звички стосовно цієї конкретної людини. Тобто ми з цією людиною постійно спілкувались, контактували, взаємодіяли так, і тепер треба зовсім по-іншому. І все це складно, і тому все руйнується. Це була друга причина, <laughs> блін, друга небезпека раннього сексування. Я нагадаю, що це грати в сім'ю. Не треба грати в сім'ю, коли ви не готові. Треба робити повноцінну сім'ю, а не гратися. І третя причина – це ревнощі. Ревнощі, я зараз скажу, як вони виникають. А саме так вони і виникають через раннє сексування. Там перше побачення, друге побачення, або взагалі ви просто зустрілися десь в клубі, десь на тусовці, десь ще там, і пішли кудись в тепле місце. І спочатку, знов-таки, все це весело протягом 7 місяців або півтора роки. Ви постійно там щось робите між собою, але з часом це припиняється. Потроху рожеві окуляри спадають, а може це в такому блядовому випадку виникнути ще раніше, і ви починаєте свідомо або підсвідомо задумуватись, що ваш партнер, його звабити взагалі не складно. Треба просто так от потрясти чимось, перше, друге побачення і все. І зваблено, і <clears throat> може навіть і побачення треба просто отак от щось там затряслось десь, збудилось і все. І ти це розумієш, і жити з цим досить таки важко. І саме так і працюють ревнощі. І <clears throat> це був випадок, коли сексування раннє, і ви взагалі якби не будували взаємне взагалі ніяк. А тепер другий випадок. Коли ви будували взаємини, коли ви проходили певні конкретні етапи, коли ви пізнавали один одного, коли ви потроху, потроху, потроху зближувались там спочатку емоційно, і інтелектуально, духовно, потроху. Ви визначали, які там у кого плани на майбутнє, <clears throat> з якою метою ви взагалі познайомилися. Ну, звісно, завжди це буде так, що чоловік зустрівся, щоб зігріти корінець, а жінка, щоб одружитися. В 99 випадках зі 100, я нагадую, тому не треба мені казати за всіх. Я теж кажу не за всіх, а за більшість.
І от <clears throat> чоловік прийшов трахатись, жінка прийшла виходити заміж, але щоб вийти заміж, не треба бути хорошою і давати. Не треба взагалі давати. В здорових взаєминах нема терміну "давати", бо секс — це взаємообмін дуже потужною енергією. Саме тому, якщо будувати все це діло через просто секс, то спочатку це буде якась там потужна енергія, а потім все піде взагалі не так. А якщо поступово будувати, дізнаватись, і <clears throat> потім з часом, коли чоловік зрозуміє, що це жінка така крута, я для неї стільки роблю, стільки вкладаюся, і зраджувати їй, з кимось там зліва трахатись чи ще щось таке, ну, якось не хочеться ризикувати от такою от богинею. І жінка теж розуміє, що він якби не пальцем в'язаний, стільки для неї робить, так в неї вкладається. І просто так от його втратити, бо він реально гідний, добре себе поводить, там, виконує її всяке бажання. І старається для неї все таке інше, і просто так от все це взяти і проїбати, просто для того, щоб потрахатись з кимось, ну його нахуй. І тоді ревнощів, звісно, не буде і бути не може. І це ми говоримо про здорових людей. Можна будувати все по правильним технологіям, перечитати всі книжки, передивити всі лекції і все таке інше. Але якщо в тебе в голові проблеми з самооцінкою і таке інше, то тобі все це діло не допоможе. Треба вирішити проблеми з самооцінкою <clears throat> і тоді набувати ресурсу, щоб любити себе і любити того, хто до тебе прийде будувати взаємини. І отак це були три небезпеки раннього сексування. Жінка намагається бути хорошою, ігри в сім'ю і ревнощі. Ну і наостанок хочу сказати: мені взагалі похуй, хто чим займається. Можете там трахатись собі на здоров'я скільки захочете. Я просто розказую, які можуть бути наслідки у певних дій. Якщо їх у вас не буде, добре, якщо будуть, мені похуй. Тому робіть, що хочете. <clears throat> Ну, а на цьому все. Хочу вам нагадати, щоб ви оцінювали цей відос, бо я його разу з п'ятого записав, заманався вже так, ви б знали. Також пишіть коментарі, питання, я залюбки на них буду відповідати, бо мені все це діло цікаве. Також посилання в описі, Телеграм, Інстаграм, плейлісти. І підписуйтесь, будь ласка. Скоро ви побачите ще купу прикольного контенту, будуть цікаві, корисні, доречні відоси.
ви зможете застосувати ці знання в своєму досвіді. Ну, а з вами був Віктор, і до побачення.